Привіт, світе! Я Україна. Я вирішила розповісти тобі про себе, щоб ми стали ближче знайомі. Я народилась теплого літнього дня, двадцять четвертого серпня у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Мені лише тридцять чотири, але я маю велике коріння, коріння, що проростає глибоко в історію. Я маю власну мову, власні традиції, культуру. В мене є моря та полонини, ріки та пустелі, поля та ліси. І, можливо, це трохи зухвало, але я дуже гарна дівчина. Мої діти українці, сильні та сміливі, талановиті й дотепні, розумні та доброзичливі, щирі та вільні духом люди. Я пишаюсь ними, як і кожна мати пишається своїми дітьми. Усі ці роки я виховувала в них любов до свободи, жагу бути вільними. У нас було так багато щасливих моментів. Сьогодні для нас настали темні часи, вже четвертий рік іде війна, і ті, хто звик жити в темряві, вирішили знищити мене та нашу свободу. Сьогодні у мене день народження, і хочеться виглядати квітучою та щасливою. Та через страшні події я змінила ніжну сукню, а душа так нестерпно болить за моїх дітей. Моїм дітям доводиться захищати мене, і роблять вони це вправно, адже вони мої, хоробрі та сильні. Сьогодні ми боремося, але не боїмося, ми вистоїмо.
Ти думаєш, я стала на коліна? Я тільки зав'язала берці. Жіноче ім'я у мене – Україна, любов і гордість оповили серце. Ти думаєш, мене здолати? І грози, й гради ранять мої груди. Не раз приходилось мені вмирати, щоб знову відродитися і бути. Та вірю я, що зацвіте калина, і кануть в небуття на схід тумани, що мати дочекається на сина, загояться моїй країни рани.
Мої степи, міста і люди відродяться і проростуть, і знову радість буде всюди, під мирним небом знову квіти розцвітуть. Мене звати Україна. Я відчуваю твою підтримку, світе, і дуже дякую тобі за це. Ми обов'язково переможемо, і я буду чекати на тебе в гості. До зустрічі!